За сто тисяч хочеш, покажу ікону, яку можна придбати?
Да, хочу, покажи.
Показую. Е, Почнемо з футляру. Футляр в шкірі. Е, Оця іконочка виконана в посрібленні та.
Це взагалі-то хрест з іконами.
А я що сказав?
Іконочка, це хрест з іконами.
Ну, тут багато ікон. Ну, Галь, ну не перебивай, ну хотів показати.
І все вже не покажеш.
Зверни. Там це дуже гарний хрест, да, але подивіться на цей витвір мистецтва.
Ні, ікона дуже гарна.
Це Чернігівська ікона Божої Матері, яка знаходиться, оригінал, це чудотворна ікона в Іллінському монастирі в Чернігові. Це одна із ікон при нападі там якихось нехороших людей, яка вціліла, єдина ікона. Вона виконана в такому мідному окладі, який покритий сріблом, з філігранню, плетінням, а також декорований такими іскусственними каміннями, інкрустовані і е, фрагментарною позолотою з каміннями Сваровські прикрашені та е, по бокам, як оце називається?
Перли, жемчужини.
Перли. Перли. Підрамник також декорований позолоченими елементами, класична коричнева рама і, як ви могли вже бачити, шкіряна, е, шкіряний футляр.
А сама ікона, образ.
Са- самий образ – це метал, це сублімація на металі, спеціалізований друк по металу, тобто образ друкований також на металі. Е, цікавий варіант подарунку, тому що даний виріб в єдиному екземплярі виготовлений, до нього йде сертифікат. Сертифікат сто тисяч гривень вартість такої ікони. Якщо хочете зробити унікальний подарунок для когось або для храму, для храму це також буде...
А якщо для себе я хочу такий подарунок?
Е, якщо ви можете витратити на себе сто тисяч гривень для такого подарунку, ми залюбки вам її доставимо. Е, звертайтеся, сайт «Іконна Лавка», наші контакти в шапці профілю.